Друзі, не спішіть підводити газ до свого будинку. Ви викинете охрененну кількість грошей, і у вас від газу буде тільки тепло або нагрів гарячої води, а для холода будете ставити кондиціонери. Є система, яка забезпечує одною системою тепло, холод і нагрів гарячої води. Зовні будинку у вас буде стояти такий блок, схожий на зовнішній блок кондиціонера, а внутрі будиночку такий от внутрішній блок, от з невеличкою от такою ємністю. Через отакий бойлер ми нагріваємо гарячу воду. Це система тепловий насос повітря-вода, яка забезпечує в цій бочці взимку теплоносій для системи опалення. Ми обігріваємося, влітку вона тут охолоджує воду до 5-6 градусів. І ми через систему фанкойлів, це як внутрішній блок кондиціонера, але працює, бачите, на воді від теплового насосу через отакий колектор. Ми будинок охолоджуємо. Така система споживає мінімум електроенергії і робить ваше життя комфортним. А маючи невеличку сонячну станцію з запасом по акумуляторам і з інвертором, ваше життя буде практично автономним. Кому цікаво, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профіля.